У Черкаському центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя» презентували виставку вишитих з бісеру картин майстрині Каріни Хандій. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Карина Хандій – отримувачка соціальних послуг центру «Жага життя». Закінчила Черкаську ЗОШ номер 19 та здобула фах кравчині у Черкаському вищому професійному училищі легкої промисловості. У доробку пані Каріни зо два десятки робіт, вишитих бісером, кожна з яких відображає її талант і наполегливість. А надихнули майстриню взятися за вишивку підтримка й тепло її знайомих, які стали для неї справжнім джерелом натхнення.
Почала зі Святої Наталії створювати картини з 2015 року. Мені сподобався предмет технології оздоблення.
На створення однієї роботи пані Каріна витрачає від місяця до 4, залежно від розміру та складності картини. Матеріали для своїх витворів вона ретельно підбирає, закуповуючи їх у спеціальних магазинах або салонах.
Закупляємо в магазині спеціальному, художній салон є в Черкасах на Пасторівській, є ще магазин «Пряжа».
Організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності Наталія Байда каже, Каріна регулярно відвідує «Жагу життя» для реабілітації. Цю виставку давно планували організувати, адже завжди прагнуть допомагати вихованцям розвиватися творчо.
Намагаємося, щоб постійно наша молодь, наші діти розвивалися творчо. І от якщо в когось є якісь такі таланти, хобі, здібності, ми обов'язково стараємося це далі, далі просувати і заохочувати. І от для того, щоб у неї з'являлося більше жага до того, щоб ще, ще малювати, ще щось вишивати, щось робити, ми виставляємо, щоб бачили люди, що от є така людина талановита, і вона шиє.
Василь Хворостенко проходить реабілітацію у центрі «Жага життя». Каже, виставка робіт дуже сподобалась, а особливо ікона.
Мені сподобалася ікона, тому що ікона оберігає, ну, хату.
Картини дуже гарні, то Карина така молодець, вона робить величезну роботу.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».